Якщо у вас дуже довгі руки, і ви, коли знімаєте себе на телефон, обмежуєте себе проводом петелечки, є рішення. Вітаю! До вашої уваги представляємо бездротові петелечки для мобільних телефонів Blink п'ятсот ProX B шість від компанії Saramonic. Подивимось! В комплекті ви маєте кейсик, який заряджає ваші петлі, і мішечок. По-перше, в цьому мішечку ви можете зберігати аксесуари до петелек, можете засунути кейсик, щоб його не подряпати. В комплекті ми маємо шнурочок U S B A на U S B C, дві мохнаточки і дві петелечки. Сам кейс потрібен для зберігання та заряджання ваших петелек. Він зроблений з пластику, має нековзайки на дніще, зарядочку U S B C для зарядки цього кейсу, кнопочку, яка показує, наскільки ваш кейс заряджен, вона заряджена на повну. Натискаємо кнопочку, відкриваємо кейс. У цій моделі в комплекті є один R X для мобільного телефону та два T X, тобто ви можете писати одночасно двох спікерів. Ви берете передавач, у нього є кліпса, до нього чіпляєте провідну петлю, петелечку на шею, передавач в карман. А також ці петлі можна використовувати, просто чіпляючи десь біля вашого рота. А щоб вам не задував вітерець, чіпляєте мохнатку. R X. Цю штучку ви втикаєте в свій телефон. Ви можете втикати в свій iPhone п'ятнадцять, бо тут Type-C, або в Android. Тобто на ваше відео з телефону ви можете писати одночасно двох спікерів і можете їх писати чи в один канал, чи в два. Для цього є відповідна кнопочка, яка розділяє сигнал чи ні. А також, не відходячи від вашого телефону, можете за допомогою навушничків моніторити звук. Якщо ви вуличний блогер, то вам знадобиться такий додатковий аксесуар. Це палка-тримачка для мікрофона. Ви берете петельку, встромляєте її в паличку і ходите по вулиці як настоящий журналіст. Отже, якщо ви знімаєте в основному на телефон і вам потрібна висока якість звуку, ви обирайте бездротову систему передачі аудіоданих. Підписуйтесь на наш ютубчик, інстаграмчик, тікточок, а також завітайте на наш сайт dreamtech крапка U A, обирайте самі ті петлі, які потрібні під вашу задачу, покращуйте звук і підвищуйте якість вашого контенту.